Казка «Півник та бобове зернятко». Привіт, друзі! Я рада вас бачити. Мене звати Курочка Чубарочка, і я розповім вам історію, яка трапилась з моїм другом Півником. Отож слухайте. Мій друг Півник завжди кудись поспішав, а я йому завжди казала: «Петрику, не поспішай! Петрику, не поспішай!» Клював якось півник бобове зернятко, та й поспіхом і подавився. Подавився, не дихає, не чує, лежить бідолашний. Побігла я до господині, гукаю, кричу: «Ой, господине, дай скоріше масла, півнику шийку змастити». Подавився півник бобовим зернятком. Господиня каже: «Біжи скоріше до корівки, проси в неї молока, а я зіб'ю з молока масло». Побігла я швидко до корови. Корівко, дай швидше молока. З молока господиня зіб'є масло, маслом я змастю півникові шийку. Подавився півник бобовим зернятком. Му, іди скоріше до господаря, хай він мені принесе свіжої трави. Побігла я до господаря. Господарю, дідусю, дай скоріше корівці свіжої трави. Корівка дасть молочка, з молочка господиня зіб'є масло, а маслом я змажу півникові шийку. Подавився півник бобовим зернятком. Е-е, біжи, курочка, скоріше до коваля за косою. Побігла я швиденько до коваля. Ковалю, ковалю, дай скоріше господареві гарну косу. Господар дасть корівці трави, корівка дасть молока, господиня дасть мені масло, а я змащу маслом шийку півню. Подавився півник бобовим зернятком. Коваль дав господареві косу. Господар дав корівці свіжої травички. А корівка дала господині молочка. А господиня з молочка збила масло і віддала його мені. А я швиденько побігла до півника, змастила маслом півню шийку. Бобове зернятко проскочило, півник схопився і закричав на все горло: «Кукуріку!» От і історії кінець, а хто слухав, молодець. Малята, завжди будьте обережними та не поспішайте так, як півник. Дякую за увагу, малята, та до побачення!